Як, мої сонечки, правильно, ви питаєтесь, ну для мене кармічно коректно святкувати своє день народження. І давайте згадаємо, що дійсно кармічно наше день народження – це така кармічна дата, коли ми вибираємо, коли народитися, які наші кармічні якості, такі негативні, з чим попрацювати. Тобто таке важкенька енергія нашого народження, бо ми через цю важкеньку дуальну енергію заземляємося з вами на землі. Ми ж світло з вами вічне. Так от, і завжди згадайте, перед днем народження постійно хтось хворіє, якісь випробування починається. Зауважте, і так само після дня народження трішки, от в цьому якомусь ореолі, порталі наближення до дня народження. І дійсно, своє день народження я дуже рекомендую до і після налаштовуватись. Проведіть богослужіння обов'язково. Подякуйте Богу, знайдіть час, обов'язково, щоб це було кармічно високо, обов'язково проведіть якісь високі духовні практики. Тобто той час, коли день народження відмічали там з гулянками, з випивкою, з шашликами, він, слава Богу, йде. І це, звичайно, тому що ми змінюємося. І зараз дуже-дуже вам рекомендую, поїдьте краще на якийсь ретрит, присвятіть духовній практиці, присвятіть радості, якимось прекрасним справам, помедитуйте. Ну, тобто це має бути ретрит для вас, коли ви усамітнюєтесь і коли ви в благості, коли ви запалюєте свічки, <clears throat> коли ви ставите пахощі, розкладіть кристали, помоліться. Тобто це якраз день, коли портал відкривається, у вас є можливість все трансформувати. Скажіть Богу, Богу, Господи, дякую тобі за те, що ти дав можливість мені проявити тебе, твоє світло через це тіло. Я приймаю, приймаю, приймаю себе. Я приймаю, приймаю тебе в першу чергу, Отець Небесний. Я приймаю, приймаю, приймаю себе. І віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі. Я віддаюсь, віддаюсь тобі назавжди, назавжди, назавжди і проявляю світло Твоє, Отець Небесний, на землі. Проведи мене, Господи, Отець Небесний. Я готова, готова служити Тобі. Хай ці всі кармічні дати мого народження трансформуються у світлі Твому. Я готовий, я готова бути світлом назавжди, назавжди, назавжди з тобою і служити Тобі. І от коли ви так будете святкувати день народження, це, по-перше, ви вже розумієте, якщо ви так хочете вже святкувати, то ви вже на певному прекрасному рівні вашої свідомості. Всіх благ вам, сонечки, люблю вас, ваша Айа.